Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Прошу.
Питання перше щодо коригування сесійної програми Харківської ТЕЦ-5 пропонуємо зняти.
За заявою компанії.
Да, зазначене питання буде переглянуто, ми вже винесли на 31 число разом з іншими ТЕЦ, коли буде переглядатися і вартість палива, в тому числі і інші, ну, фактори.
Дякую за озвучену пропозицію. Тоді переходимо до другого пункту про прийняття постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про врахування суми дотаційних сертифікатів при розрахунку оптової ринкової ціни у лютому 2017 року.
Відповідно до законів України про електроенергетику та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 7 травня 2014 року номер 148, відповідно до правил оптового ринку електричної енергії України, затверджених протоколом Ради ОРЕ України від 28 травня 2012 року номер 8, а також відповідно до положень щодо розрахунку сум компенсації втрат від здійснення постачання електричної енергії окремим категоріям споживачів, Департаментом із регулювання відносин у сфері енергетики було здійснено розрахунок сум дотаційних сертифікатів, а саме компенсації втрат від здійснення постачання електричної енергії окремим категоріям споживачів згідно з діючими положеннями на лютий 2017 року. Враховуючи зазначене, суми визначені дотаційних сертифікатів, вони наведені в проєкті постанови, в уточненому проєкті постанови, який розміщений на сайті комісії, і пропонується винести питання на розгляд комісії щодо прийняття постанови НКРЕКП про врахування суми дотаційних сертифікатів при розрахунку оптової ринкової ціни у лютому 2017 року, згідно з якою загальна сума дотаційних сертифікатів ліцензіатам з постачання електричної енергії за регульованим тарифом, закуповану на оптовому ринку електричної енергії України електроенергію при розрахунку оптової ринкової ціни у лютому 2017 року становитиме 4 мільярда 238 мільйона 875 тисяч 193 гривні.
Дякую за озвучену інформацію. Проект постанови було розміщено, уточнений проект з урахуванням отриманої актуальної інформації було актуалізовано на сайті. Якщо у присутніх немає зауважень та заперечень, пропоную членам комісії підтримати озвучене подання та затвердити суми дотаційних сертифікатів на лютий 2017 року. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано.